У Луцьку зацвіли каштани. Таку аномалію можна помітити на багатьох вулицях та проспектах міста. Дерева вирішили, що зараз весна, але аж ніяк – двадцять перше вересня. У чому причина такої аномалії? У відділі екології Луцької мерії розповіли, що це аж ніяк не хороша тенденція. Причина у зміні клімату, а також шкідниках, які весною з'їдають листя дерев.
В зв'язку з такими негативними проявами клімату, як тривалий період засухи або підвищення температури нетипове, от, з однієї сторони, а з другої сторони, це ясно, що вплив паразита мінуючої молі македонської, яка вже багато років паразитує на цих рослинах, вона з'їдає влітку листя, і це для рослини стрес. Відповідно, вона позбувається листя, для неї це як період, як ніби наступає наступний сезон, і це викликає повторне цвітіння.
Боротися із такими шкідниками дуже важко і дороговартісно. Раніше у місті намагалися вирішити цю проблему, але це не дало дієвих результатів.